Яка є в ансамблі вулиці Вірменської. Загалом в документах і в публікаціях, в книжках вона зазначається як кам'яниця Еміновичівська, і керамічної поверхні і підрізаних швів. Це є фрагменти загат, де зберігали збіжжя, продукти харчування. А в цьому місці був фрагмент просто закладений таким зухвало каменем. Бачите, що воно навіть має сажу, воно є готичне. Знайшли сходи. Це сходи оригінальні, по яких ходили в 16 столітті. Фотографія вікна, поставлена крапка, що тут мешкав злочинець. Тобто, взагалі-то ця кам'яниця, вона має стосунок не лише до етнічних культур важливих, але й навіть до субкультур. Він також розташований на пагорбі. Ну і тут фрагмент такого рову лави є, де ростуть якісь там дерева, кущі. В принципі, найстаріше зображення. Так. Там ті, які ми маємо. Це оригінальні плитки з 1630 року. Це були так по периметру викладені раз, і всередині отакими шестигранними плитами вимощена підлога. Що ви бачите зараз, це так, як ми знайшли.